Щедра осінь скрізь мандрує, залюбки вона дарує багатющий урожай. Не лінуйся лиш, збирай, бо достигла, уродила овочів силена сила. Подивіться, скільки всього виросло на городі у господарів. Тут і цибулька з чесничком, і соковиті помідори з зеленими огірочками, і жовтогаряча морква з солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебоки кабачки, капустинка в ста ковтинках та пишна картопелька. А це хто? Та це ж вітамінка.
Так, я вітамінка.
Як ти тут опинилася?
Ми, вітамінки, живемо тут. Ви, мабуть, думаєте, що вітамінки можна придбати тільки в аптеці? А ми живемо і в овочах, і фруктах.
А в яких овочах найбільше живе вітамінів?
Послухайте про це казкову історію і все дізнаєтесь.
Колись у далекій казковій країні, де росли найсмачніші овочі, між ними виникла суперечка. Хто з них найкорисніший, чиї вітаміни найсильніші? І овочі вирішили провести справжній конкурс, щоб з'ясувати це. Зібрались вони всі на великій галявині. Брокколі, морква, помідори, картопля, капуста, шпинат. Кожен овоч був готовий показати свої найкращі якості. Першою виступила морква, яка сяяла помаранчевим кольором. Я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. У мене заслуг чимало. У мене особливий вітамін, незамінний каротин, щоб шкіра оксамитовою була, щоб сліпота не підвела. Завжди я всім потрібна. Мої вітаміни зміцнюють зір. Кожен, хто мене їсть, бачить краще навіть у темряві. Кожен знає, що морквиця на городі мов цариця.
О, я розхвалилася, сказав бурак. Ти не схожа на царицю, я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. В мене багато вітаміну Б, калію, заліза. Я допомагаю перетравлювати їжу та підтримувати роботу серця людини. Хто бурячок поїдає, той здоров'я добре має. Без мене, сказала капуста, прожити не можна. Мої тугі качани суцільно вітамінами повні. В мене багато вітаміна С, я лікую хворобу шлунка. Мене використовують для компресів. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мені сечуть. До слова підійшли помідори. Вони червоніли від хвилювання. Ми смачненькі, кругленькі, маємо щічки червоненькі. Ми багаті на вітамін С та інші вітаміни, які допомагають зберігати здоров'я серця, а також чудово підтримуємо імунітет людини та надаємо організму енергію.
Я весела цибулина. На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Я маю безліч вітамін, лікую від грипу, кашлю, нежитю та покращую апетит.
А я, братик часничок, припікаю язичок. Я вбиваю всі мікроби, бережу всіх від хвороби. Я брокколі багато вітаміна С маю, який допомагає боротись з хворобами та зміцнює кістки. А я можу не виглядати яскраво, але в мене є вітамін С і багато калію, який підтримує роботу серця, нервової системи, а також важливий для енергії людини. І на кінець до слова дійшов шпинат. Він вирівняв свої зелені листочки і сказав: «Я маю багато вітаміну К, який зміцнює кістки, і багато заліза, що допомагає крові переносити кисень. Я чудово підтримую організм людини, особливо, коли треба рости і бути сильним».
І ось настав момент, коли всі овочі замовкли і почали думати, хто ж із них найкращий. Тоді раптом на галявину вийшла маленька, мудра фея. Вона посміхнулася і сказала: "Овочі, ви всі дуже корисні. Кожен з вас має свої унікальні властивості. І саме тому важливо їсти всіх вас, бо кожен з вас допомагає організму людини в чомусь особливому". Овочі зрозуміли, що в цьому конкурсі не може бути переможців, бо всі вони важливі для здоров'я.
Ну що, зрозуміли ви з казкової історії, в яких овочах нас вітамінів міститься найбільше?
Дякуємо тобі, Вітамінка, за цікаву казкову історію. Зрозуміло, чому лікарі радять нам щодня їсти овочі, бо в них міститься багато різних вітамінів, дуже корисних для людини, які допомагають нам бути здоровими, сильними, життєрадісними, а вам, діти, швидко зростати.